Просто у ціль. ГУР знову відзначились вдалою операцією на території тимчасово окупованого українського Криму. Уражено три гелікоптери Мі вісім ворога. Крім того, під удар потрапила радіолокаційна станція «Нєбо-У». Тим часом у зет-пабліках окупантів справжня паніка. Яка причина? Всі деталі за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і починаємо. Ще одна вдала операція українських розвідників. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про успішну роботу свого спецпідрозділу «Примари». Вони завдали удару по ворожих цілях у тимчасово окупованому українському Криму. Далі, цитую, уражено три ворожі багатоцільові гелікоптери Мі вісім, а також дороговартісна російська радіолокаційна станція п'ятдесят п'ять Ж шість у «Нєбо-У». Бонусний кадр – знімок уламків одного зі знищених примарами ГУР московицького вертольота Мі вісім. Збройна боротьба триває, написали там. Варто зазначити, що цієї ночі у Криму лунали вибухи. Про це повідомляв телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на підписників. Два громихання чули близько другої ночі у районі Гвардійського. А напередодні у зет-каналах скаржились на ракетну небезпеку. На фоні наших вдалих атак у ворожих пабліках справжня істерика. Один із зет-каналів окупантів нещодавно панічно писав, мовляв, українці продемонстрували, тут дослівно, свій підводний «Орешник». Ворог із жахом прогнозував, що можуть бути удари по опорах Кримського мосту. Варто зазначити, що так ворог відреагував на фото із виставки Brave One Defense Tech Valley дві тисячі двадцять п'ять, де показали вітчизняний підводний дрон «Толока». Демонстрація відбулась у Львові. Цей безпілотник може завдавати удару на відстань дві тисячі кілометрів. Відповідною світлиною поділились у Генштабі. На згадане повідомлення Z-пабліка моніторинговий канал «Кримський вітер» відреагував так, цитую, «Що є, те є». Та на це не єдина причина паніки серед окупантів. Один із зет-каналів тривожно видав, нібито ГУР готує висадку з обмеженими цілями. Крім цього, у пабліку поскаржились на нічні удари «Нептунами», метою яких було знищення Пе Ве О загарбників. Ба більше, у повідомленні Z-паблік ще й видав, буцімто ГУР знаходиться у прямому оперативному підпорядкуванні Лондона. А поки ворог сипле словесною панікою, вдало діють партизани. Рух опору АТЕШ повідомив, що партизани знищили залізничні шляхи, які ведуть до заводу по виробництву ракет Х п'ятдесят дев'ять та дронів у ворожому Смоленську. У повідомленні наголошено, логістика на підприємстві порушена. А напередодні українські ЗМІ з посиланням на джерела повідомляли, що минулої ночі далекобійні безпілотники Це С О А Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України уразили низку нафтоперекачувальних станцій нафтопроводу Куйбишев-Тихорецьк. Горіли станції Зензеватка, Волгоградська область, та Совхозная два, Самарська область, а також лінійно-виробнича диспетчерська станція Самара, Самарська область. Ці станції задіяні в експорті нафти через порт Новоросійськ. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Серія успішних доволі ударів. Там Мадяр відзвітував, скільки їх було, там понад, понад двадцять ен пе зешок або там інших різних енергооб'єктів ми поклали або там на певний час вивели з ладу. І от сьогодні я кадри там демонстрував, зараз знову покажу. Це свіжі кадри, вразили ен пе зе у Новокуйбишеві, що в Самарській області. І я так розумію, пане Сергію, у Саратові ще й бахнули місцеве ен пе зе, там пожежа зайнялася. І от я хочу запитати, це ж не тільки там мова йде про, от ми які категорії мислимо, що винесли там ен пе зешки, значить там менше армія отримує бензину, там пального і так далі і тому подібне. Але ж це стосується в цілому всієї країни, тому що це логістика, це харчі, які не будуть перевозитись вчасно, це черги, це хаос, це талони, це відсутність пального в цілому, да? Залізниці і так далі і тому подібне. Тобто це величезна історія, велика історія. То як ви вважаєте, коли ми відчуємо вже перші результати, да, що на Росії не все з цим окей?
Ну, вже є перші результати. Що стосується провінції, то вже там є проблеми з постачанням пального. Але також треба розуміти, що коли нанесені удари по заводу, це не значить, що завод сто відсотків виведено з ладу. Ви ж прекрасно розумієте, що в масштабах площі завод – це не один десяток гектарів території з достатньо складною інфра-, інфра-, технічною інфраструктурою. І, і якщо на початку нанесення наших ударів вони перекидали е, обладнання для ремонту з інших заводів, які не добудовані, бо на момент нашої, скажімо так, активної роботи було п'ятдесят сім нафтопереробних заводів на території Росії, з них активних десь було, ну, трошки більше тридцяти п'яти. Зараз ця цифра значно менша. Але і ворог, не очікуючи цього, <clears throat> коли вони вичерпали ресурси за рахунок внутрішніх замін з одного заводу на іншу перекидати, вони почали працювати по плану Б. План Б у них передбачає, і він є, він реалізований, що е, декілька нафтопереробних заводів сучасних, е, викуплені російськими спецслужбами на певних підставних осіб в інших державах, як правило, це е, Африка, Латинська Америка, Азія, де е, ці заводи абсолютно спокійно, бо вони ж заводи якоїсь там компанії, яка ніякого відношення де-факто і де юре немає, де юре, пробачте, немає. Вони замовляють два-три рази там комп-, на рік е, комплекти для цього обладнання цього заводу, ці запчастини поступають і потім далі в обхід санкцій через другі, треті країни абсолютно спокійно доїжджають до Росії. Ворог швидко вчиться дурити ті, хто думає, що санкції самі по собі будуть, будуть працювати. Тому е, тут завдання в черговий раз до наших спецслужб відслідковувати шляхи обходження цих санкцій, сигналізувати про це е, керівництвом світовим і місцевим тим країнам, які це допускають, і По-іншому воно не буде працювати. Ще раз кажу, що росіяни вміють, вони достатньо е, розробили чудову стратегію формування запасних компаній, фірм по території всього світу і закупають все те, що їм потреб, треба, через другі, треті, четверті країни і продовжують системно забезпечувати е, комплектуючі, починаючи від електроніки для їхніх ракет, е, закінчуючи електронікою для їхніх комплексів РЕБ, е, <clears throat> величезної кількості. Тому завдання до наших спецслужб е, все ж таки системно продовжувати нарощувати зусилля не по пошуку листів Андрія Шептицького при всій повазі до його історії і його вкладу в український розвиток, а все ж таки зайнятися тою справою, яка, можливо, не так популярна, можливо, не так видна і, можливо, не так ти подаш українській спільноті, але це їхній прямий функціональний обов'язок відповідно існу, існуючих документів про е, їхнє існування.
І Зеленський, і Сирський вчора зробили схожу заяву, ну, майже одну й ту саму, тому що Сирський просто повторив Зеленського. Значить, президент сказав, що Збройні сили відбили вже сто шістдесят квадратних кілометрів і звільнили, і звільнили сім населених пунктів на Добропільському напрямку, де Росія в коли в минулому місяці здійснила ось цей прорив. І Сирський сказав, що Збройні сили просунулися на сім кілометрів вглиб, відновили контроль в семи населених пунктах на Донеччині, ще дев'ять сіл зачищено від ворожих Д Р Г. Загалом в ході операції звільнено сто шістдесят квадратних кілометрів української території, додатково зачищено сто сімдесят один квадратний кілометр території, поповнено обмінний фонд для повернення наших захисників із полону. Ось такі заяви вони зробили. Але в той же час, даруйте, що згадую її, але просто як з точки зору балансу, Безугла заявила, що у біля Добропілля ситуація продовжує погіршуватись і жоден російський клин нікуди не прибрали. Що відбувається на цьому напрямку? Як би ви слова от Сирського і Зеленського прокоментували, пане? Та й Безуглої також.
Зразу трьох абсолютно різних людей. Ну, почнемо. Я давайте прокоментую все ж таки, в першу чергу, слова Сирського. Він керує бойовими діями е, на фронті. І скажу так, що е, є успіхи на цій ділянці, і це дуже добре, але треба все ж таки почекати з остаточне вирішення цієї проблеми, і тоді вже можна щось остаточно говорити. Бо успіх є, але успіх така річ мінлива, знаєте. Сьогодні успіх може бути на нашому боці, завтра е, на боці ворога, потім знову на нашому. Дай Боже, щоб нашим хлопцям завжди було, е, завжди був успіх на їхньому боці, але між тим це завжди впреться тоді вже не в генерала Сирського, а впреться в Володимира Олександровича Зеленського, як президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил, який відповідно своїх функціональних обов'язків мусив би організувати забезпечення Збройних сил та інших силових структур відповідно мобілізаційного плану, який би він мусив працювати у тісній взаємодії з Верховною Радою і Кабінетом міністрів, І відповідно цьому мобілізаційному плану наші хлопці на фронті в потрібній кількості отримали дрони, боєприпаси, продукти. Також мобілізаційний план передбачає величезну кількість інших найменувань, які потрібні для нашої перемоги. А якщо немає мобілізаційного плану, то немає системного і правильного забезпечення вище перерахованих пунктів. А якщо ці пункти не виконуються, то достатньо складно воювати з суто одним людським е- резервом, коли це не підтверджується потужним вогневим е- ураженням ворога за рахунок артилерії, дронів, <coughs> за рахунок правильно організованої розвідки, правильного радіоелектронного придушення спроможності ворога. Якщо цього немає, то фантазії Зеленського завжди спустяться до рівня забезпеченості Сирського.
Куп'янський напрямок. Що там, пане Сергію, відбувається? Тому що я я взагалі там, напевно, перестав українську мову розуміти. З однієї сторони, військові кореспонденти кажуть, що ситуація реально наближається до критичної або вже критична. З іншої сторони, Deep State повідомляє, що бої вже у центрі, і росіяни, вороги, закріпилися в кварталах. І є друга сторона – це ОСУВ Дніпро, і це місцева влада, які спростовують цю інформацію. І от я, як журналіст, звичайно, подаю дві точки зору, але між тим питаю, а кому от нам вірити? Да? Тобто, що відбувається? Де, де правда?
Правда знаходиться в самому центрі Куп'янська, де ведуться бойові дії, і ворог уже не перший тиждень знаходиться е, на території цього міста, і коли починають прив'язувати е, е, бої йдуть, чи там ворог на околицях міста. А що околиці – це вже не місто? Тому це, знаєте, відтягування безнадійності визнання, що ворог знаходиться на населеному пункті, це, на жаль, в певних моментах е, печальна традиція е, нашої інформаційної війни. І так само було в свій час, от яскравий приклад це було е, Лисичанськ і Сіверськодонецьк. Була така проблема, мовчали, мовчали, а потім по факту, ну, нема, то й нема. Потім так само довго мичали, мовчали, що стосується Соледара, потім Бахмут, потім Авдіївка, і це постійні. Потім по факту стає, так це ж вони вже давно там вже були, і просто визнавати втрати, ми не навчилися визнавати свої помилки, і ми не навчилися робити відповідні висновки, а чому саме так трапилось. От зараз те, про що ви говорили, це класичний приклад того, що є реалії знаходження ворога в місті Куп'янськ, є реалій, що ми достатньо серйозно маємо шанси втратити Куп'янськ як е, місто українське і великий залізничний вузол, який конче потрібний росіянам, і ми з вами дуже давно, навіть значно більше ніж півроку назад, не раз обговорювали це питання, що Куп'янськ є величезною мрією російських військових для створення потужної системи забезпечення російського фронту, створення потужної рокадної дороги вздовж лінії російсько-українського фронту, бо якщо подивитися на карти, Куп'янський залізничний вузол скорочує шляхи підвезення будь-якого на користь росіян на триста-чотириста кілометрів, а це все час. І цей час буде працювати на росіян. І тут знов-таки ж, який висновок на майбутнє? Те, що Куп'янськ треба утримувати, то питання чим? Як бачите, концентруючи всі сили на Добропільсько-Покровському напрямку, у нас нема чим реагувати достатньо активно на Куп'янський напрямок. У нас як питання з резервами і спроможності, як з короткою ковдрою. Натягуєш на голову, ноги мерзнуть. Натягуєш на ноги, на ноги, голова страждає. Оце от такий висновок.